Сьогодні велике свято. Сьогодні церква святкує Різдво Предтечі і Хрестителя Господа Ісуса Христа, святого пророка Іоанна. Він народився за півроку до Спасителя. Коли у Вифлеємі страчували всіх немовлят, Іоанн був чудом врятований. Він постився і молився у пустелі, а в тридцятирічному віці пішов готувати народ до пришестя Христа. На берегах Йордану навколо нього збиралось багато людей. Пророк навчав їх, що перед омовінням слід очиститись духовно. Від нього прийняв хрещення і сам Ісус. Пізніше Іоанна Предтечу стратили за наказом царя Ірода Антипи. Після Діви Марії Іоанн Хреститель найбільш шанований церквою святий. А нетлінна права рука, яку пророк поклав на голову Ісуса під час хрещення, одна з найголовніших святинь у християнському світі. Істинно кажу вам, не було серед народжених жінками більшого за Іоанна Хрестителя, але менший у Царстві Небесному більший за нього.
Його наукові досліди стали основним джерелом знань про архітектуру Відродження за межами Італії. Зодчий Джакомо да Віньола. Його центральні твори «Церква Іль Джезу в Римі» і «Вілла Фарнезе в Капраролі» відкрили шлях до формування стилю барокко. У своїй творчості Джакомо да Віньола прагнув до урочистої монументальності вигляду будівель, до розвитку просторової композиції в глибину, до збагачення традиційних схем планування. Віньола відомий і як значний теоретик архітектури, автор трактату «Правило п'яти ордерів архітектури», за яким упродовж трьохсот років європейські архітектори вивчали ордерну систему. Будівлі мають бути добрими сусідами для людей.
Влітку тисяча шістсот дев'ятнадцятого року після восьмирічного перебування у польському полоні митрополит Московський і всієї Русі Філарет Романов повернувся до Москви. А вже через десять днів був поставлений на патріаршество.
Патріарх Єрусалимський Феофан третій разом з руськими архієреями підписали грамоту про поставлення Філарета. У ній навічно підтверджувалось право Руської православної церкви самостійно ставити своїх патріархів. Упродовж чотирнадцяти років Філарет був співправителем свого сина царя Михайла і теж мав титул Великого Государя. Патріарх сприяв виданню і виправленню богослужбових книг, відкрив грецьку школу, заснував Тобольську кафедру. За часів Філарета влада і значення патріарха на Русі піднялися на небувалу висоту. Йому держава і церква більше, ніж кому-небудь зобов'язані встановленням порядку і миру.
Людство зобов'язане йому порятунком багатьох великих витворів культури, у тому числі шедеврів Дрезденської галереї. Іконописець, живописець та реставратор, народний художник Радянського Союзу Павло Дмитрович Корін. З тисяча дев'ятсот тридцять другого року він почав створювати галерею портретів сучасників митрополита Сергія Страгородського, Максима Горького, свого вчителя Михайла Несторова. Під час війни Корін створив знаменитий триптих «Олександр Невський». Центральним полотном у творчості майстра стала картина «Реквієм. Русь, що минає». Серед монументальних робіт художника мозаїчні плафони на станції московського метро «Комсомольська», вітражі станції Новослобідська. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в Палиху був відкритий дім-музей сім'ї Павла Коріна. Усі великі, тому й великі, що спиралися на натуру.
У наступному випуску засновник Димського чоловічого монастиря преподобний Антоній Димський. Свята Гора, так іменується грецький півострів Афон у православному світі, подвигами віри та благочестя цю землю прославили тисячі святих. Успіх прийшов до нього мало не з першого помаху диригентською паличкою, австрійський композитор і диригент Густав Малер, класик білоруської літератури, поет, драматург та публіцист Янка Купала.